Доброго ранку, любі мої малята! Сьогодні, малятка, до нас хтось на гостину поспішає, а щоб дізнатись, хто це, послухайте загадку. Влітку він сіренький, взимку біленький, довгі вушка має, швидко в ліс стрибає. Здогадались, дітки, хто це такий? Молодці, малятка, так, до нас на гостину прийшов зайчик. Подивіться, який він красивий. А чому ж він такий, який біленький? Подивіться. Молодці, малята, тому що взимку зайчик поміняв свою шубку сіреньку на біленьку. І завітав до нас цей зайчик сьогодні, тому що просить нас з вами намалювати йому друзів, тому що йому в лісі самому холодно взимку, а як будуть друзі, то він буде веселий, тому що зможе з друзями бігати ось і стрибати по, вес... по білому зимовому пухнастому сніжку. Бачите? Подивіться, малятка, якого зайчика я намалювала. Бачите? Подивіться, що у нього є? Зайчика. Давайте розглянемо ось картину. У зайчика є що? Тулуб, голова, на голівці є довгі вушка, є короткі лапки передні і довгі задні, які допомагають йому стрибати. А ще в зайчика є хвостик. А що в нього є на голівці? Очі, носик, ротик, брівки. А як же ми будемо малювати? Давайте подивимось. Треба буде намалювати нам ось таке велике, велике кружочок такий великий, або продовгуватий овальний, це буде тулуб. А наверху другий кружечок, це буде голівка. Потім ми домалюємо ніжки, лапки нижні, лапки рученята. І на голівці домалюємо вушка. Давайте приготуємося. Для роботи нам треба буде клійоночки, фарба білого кольору, чорна фарба. А ще, щоб вушка відтінялися ось так, ми їм в серединці намалюємо, змішаємо червону фарбу з білою, буде рожева фарба. А для роботи ще я пропоную малювати сьогодні, дітки, теж поролоновими спонжиками.
І щіточка, водичка, пензлик. І для оченят нам потрібні будуть ватяні палички. Ще серветки та потрібні будуть нам вологі серветки. Зробимо гімнастику, склали ручки, зробимо ось так зайченяток. Ось. Давайте зробимо. Забавляли зайченята, виглядали маму й тата. Вушка до маківок, лап, лапки. Ось так, ось так. Вушка до маківок, лапки ось так, ось так. А тепер продовжуємо далі. Нам потрібен буде ось такий фон, листочок прямокутної форми синього кольору голубого і намальований білий сніг. Сніг можна намалювати також ось таким ватяним спонжиком. Вмочуємо ось так цей спонжик у білу фарбу, притримуємо листочок і внизу ось так малюємо сніг. А тепер беремо ватяний спонжик, мочаємо у фарбу білого кольора і починаємо посередині малювати більший, такий більший кружечок, це буде тулуб. Ось так. Коловими рухами ми малюємо тулуб зайчику. Ось такий великий буде в нас тулуб. Ось. А тепер, дітки, ми намалюємо зайчику голівку. Зверху, як у ляльки-неваляйки, ми кладемо на другий кружечок, домальовуємо менший. Це буде голова. Голова нашого зайчика. Подивіться, будь ласка, ось так. Це буде голівка. Тепер я буду домальовувати ніжки зайчику. Ще домалюю сніг. Ось так кучугури сніга по всьому листочку. А тепер буду малювати ніжки. Ось так. Ніжки якої форми? Овальної. Скільки лапок у зайчика? Двоє задніх і двоє лапок передніх. Ось так.
Ось. Теж овальної заокругленої форми заокруглюємо. Ось так, і в нас вже готові у зайчика лапки. Подивіться. Дивіться, малятка, бачите? А тепер домалюємо зайчику вушка. Вушка також ось такої довгої витягнутої форми. Скільки вушок у зайчика? Також два вушка. Ось такі вушка у зайчика. Покладемо наш спонжик, візьмемо пензлик. І пензликом візьмемо на вушках, подивіться сюди. Бачите, дітки, намалюємо такі рожеві вставочки. Ось так, згори донизу. Пензликом. Ось так у нас вийшли ось такі вставочки рожеві. А ще ми можемо рожевою фарбою намалювати носика нашому кінчиком пензлика носика. Помиємо пензлик і поставимо його на підставочку. Беремо ватяний паличку ватяну і вмочаємо її у чорну фарбу. І будемо малювати зайчику кругленькі оченятка вуглинки. Ось так. Бровки. І наш зайчик вже має, дивіться, який гарний вигляд. А що не вистачає ще йому домалювати? Ще не вистачає ротика. Беремо наш ось і мочаємо ротик, буде також рожевий. Ось так. Ось, і в зайчика є вже ротик. Бачите, дітки, який вийшов гарний наш зайчик. А нашому зайчику, який завітав до нас на гостину, сподобались такі друзі, яких ми з вами намалювали сьогодні. Вважаю, що сподобались. Дітки, намалюйте і ви зайчиків і надсилайте нам. Ми будемо з зайчиком чекати. До побачення, малята, до нових зустрічей!